Так, колеги, любі друзі, люди-шукачі сенсів, ті, які збиралися чомусь навчатися, не заходьте на територію континіум, які насправді архівуються, а не розвиваються. Шукайте інструменти квантового рівня, які, які націлюють вас не на роботу з травмами, не на занурення в щось, що було, не вивертають голову назад, а які, як мінімум, центрують в тут і зараз. Тут буду казати чесно, да, от будь-яка медитативна практика, йогічна традиція, вона, ну, наразі більш цінна, ніж коперсання в білизні, в брудній білизні. Тобто зараз дуже важливо вивертати собі розуміння, що пора не терапевтуватись, а не бути лише регресивними, а почати бути прогресивними, заходити в прогресії. Тобто націлювати себе на нові мрії, оновлювати свої, до речі, мрії, цілі, бо вони будуть першими в списку. Мрії будуть так, наші мрії першими в списку зараз на те, щоб бути підхопленими, оновленими спектрами і піти в реалізацію, матеріалізацію. Тому має бути, має бути ціль погоджена з цінностями, а не без, безкінечне покращення себе чи зцілення себе. Це, ну, це досить такий, вже починає бути тупіковим континіумом. Так, звичайно, ми продовжуємо над чистотою працювати, але вона не мета. Ні, вона не мета, вона не само, вона не самоціль. Ось.